Пожежне авто від німецьких волонтерів передав своїм колегам на Харківщині німецький рятувальник Нільс Таль. Він приїхав в Україну навесні 2022-го і з того часу допомагає гасити пожежі, спричинені обстрілами. Працював, зокрема, у Куп'янську, Бахмуті, Херсоні. Як волонтер пояснив землякам, що пожежний автомобіль треба передати саме на Харківщину. Дивіться далі в сюжеті.
Цю машину рятувальники Харківщини отримали від німецької громадської організації «Місія Сірет». Її передав німецький пожежник-волонтер Нільс Таль. З 2022 року він допомагає гасити пожежі після обстрілів в Україні.
Вони запитали, куди можна передати авто. Я сказав, що перевезу його на Харківщину, тому що це стратегічно важливе місце, яке постійно під обстрілами.
Нільс Таль працював з українськими колегами у Харкові та Куп'янську. Розповідає, крім гасіння, допомагав рятувальникам опановувати нове обладнання, яке передавали європейські волонтери.
З точки зору європейця, українцям не завадили б маленькі тонкі пожежні рукави. Вони легші і використовують менше води.
Пожежну машину передадуть у Буди, селище у передмісті Харкова. Заступник начальника 4-го державно-рятувального загону Сергій Хідіров говорить, місцеву команду часто залучають для допомоги підрозділам у суміжних районах.
Цей автомобіль, настільки, наскільки я вже знайомився з його технічними характеристиками, дозволить нам вивозити добрий запас води для ліквідації пожежі. Також він оснащений баками з піноутворювачем. Він є повнопривідний, що не дуже, дуже важливо для теперішньої ситуації, коли підрозділам необхідно долати шляхи ґрунтових доріг, там, де є необхідність високопрохідності.
Пожежник Нільс Таль говорить, у порівнянні з початком повномасштабної війни зараз передавати допомогу для України з Європи стало важче, але він планує продовжувати це робити. Валерія Ємець, Антон Каліта. Суспільне новини, Харків.